Що, закінчили ми цих дві квартири. Е, Два дня ми попрацювали. Завтра ще заїду, поміняю входящі автомати, бо поставив тимчасові е, спарені. Сьогодні забувся з собою їх взяти. Що ми тут маємо? По щитовій, це по другій квартирі. Е, Ввод. Ну, тут поміняємо потім на обичний двохполюсний автомат на двадцять п'ять ампер, реле напруги. П З В у нас пішло на ванну. Це у нас ідуть група розеточна, це у нас по освітленню група пішла. Тут ми вже е, не заморачувались, поставили через е, петлю. Просто зробили на світло і все. А так то у нас виходить тут Т В, розетки, розетки, е, це до ліжка, вимикачі. Ну, в принципі, все, стандартний набор, е, який може тільки бути. Подрозетники поки не ставив, поставив тимчасові розетки, бо нам треба буде ще сюди заїхати краще після штукатурки, може, доб'ємо все загальне. А так то працюємо далі.